Так, добрий раночок. Я вже на огороді, п'ять двадцять. Іду полоти кукурудзу. Це у нас та ще перша посаджена, яка пережила плюс, ой, плюс, господі, сім, мінус сім, мінус сім морозу. Ось така красуня вже. Ось така вже з пасиночками гарна. Вона вже другий раз прополена все. Полоти більше її не будемо. Ось така чистесенька, гарненька. Е, зійшла так собі. Є прогалини, бачите, ріденько, ну нічого. М, крупніший качан буде. Ось така. Так, і далі йде пізніше, десь на тижня півтора-два посаджена. Ось така. Оце цю будемо полоти. Один раз вона вже прополена і ще разочок прополим. Останній раз. Бажано до зеленої неділі встигнути за сьогодні та завтра. Ось такий кусочок потрібно зробити. Ось така сапка, полимо сапкою. Гербіцидом не користуємося. Не знаю чому, ну, чомусь не користуємося, тому що чула, що гербіцид тормозить зріст. От, то стараємося самі зробити це все. Ну, якби самі. І ми полем, і просимо, трішки нам допомагають також, полять. Вона, в принципі, ця не дуже заросша. Ось так виглядає. Десь більше бур'янців, десь менше. Пробіжимося швиденько і все. Так, всім гарного, вдалого дня. Е, на відео, в принципі, часу не особо багато є. Трішки пізніше, як звільнюся, то вже буду що-небудь, що-небудь публікувати, якісь відео монтувати, а зараз поки що нехватка в мене часу. Всім гарного, мирного дня.